Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про конфлікт. Таке явище, яке часто трапляється в нашому житті. І конфлікт означає зіткнення. Визначається конфлікт як зіткнення різноспрямованих інтересів, потреб, мотивів, установок людини. І це завжди різноспрямовані думки можуть бути протилежні. Для того, щоб ми могли констатувати конфлікт, є формула конфлікту. Вона складається насамперед з проблеми. В основі будь-якого конфлікту завжди лежить проблема. І ця проблема може бути неочевидною, але про неї треба пам'ятати тоді, коли ми намагаємося розв'язати конфлікт. Тому що якщо конфлікт розв'язується без урахування проблеми, і проблема залишається, то конфлікт через деякий час виникне знову. Далі наступна складова – це учасники. Ясно, без учасників ніяк не відбудеться конфлікт. Далі це конфліктна ситуація. Конфліктна ситуація – це ситуація зіткнення. Якраз ситуація, коли відбувається зіткнення. І конфліктна ситуація не завжди може виникати тоді, коли виникла проблема. І наступна складова – це інцидент. Інцидент – це дії одного з учасників або обох учасників, які шкодять іншій стороні, його репутації, іміджу, його діяльності, якості діяльності і так далі. Конфлікт може бути різних видів, починаючи від міждержавних конфліктів, коли суб'єктами конфлікту виступають дві держави, до, наприклад, міжрелігійних, міжконфесійних конфліктів, міжетнічних всередині однієї держави, міжорганізаційних, коли дві організації між собою можуть конфліктувати, далі між організацією і особою, і міжособистісні конфлікти між двома особами. Суб'єктом конфлікту може також стати одна особистість. Да, і тоді ми говоримо про внутрішньоособистісний конфлікт. Конфлікт також міжособистісний може мати різні види. Він може бути конструктивним або деструктивним. Конструктивний конфлікт – це той конфлікт, в ході якого з'ясовується проблема, вирішується проблема і налагоджуються стосунки між людьми, нормальний розподіл праці, адекватна матеріальна винагорода за працю і сприятливий соціально-психологічний клімат. А також в цій ситуації конструктивного вирішення конфлікту можуть Організація може перейти на вищий рівень свого функціонування. І деструктивний конфлікт. Деструктивний конфлікт полягає в тому, що в ході вирішення конфлікту псуються стосунки між людьми, може призвести до розпаду організації, до звільнення деяких людей і так далі. І функції конфлікту, вони пов'язані з цими видами конфлікту. І виділяють функцію конфлікту конструктивну або стабілізуючу, коли в ході конфлікту вирішуються проблеми, да, і конфлікт цей сприяє розвитку організації, налагодженню стосунків, тому, що виявляється проблема. Деструктивна функція конфлікту полягає в тому, що якраз конфлікт несе негативні наслідки для організації: розпад, зміна стосунків, погіршення стосунків, ворожнеча, ненависть. І руйнівна, коли руйнується в ході конфлікту організація або стосунки між людьми. І для того, щоб вийти з конфлікту, що нам треба робити? Виділяють 5 стратегій поведінки людини в конфлікті або 5 способів розв'язання конфліктної ситуації. Перша з них – це уникнення. Уникнення полягає в тому, що ми просто уникаємо джерела конфлікту. Якщо ми маємо якісь проблеми в стосунках з іншою людиною, ми намагаємося з цією людиною не зустрічатися. Або ж, наприклад, тоді, коли ми голосуємо за різних кандидатів у президенти, ми просто своїми родичами намагаємося не обговорювати цю тему, взагалі не говорити про те, за кого ми голосуємо. Наступний спосіб розв'язання конфлікту – це пристосування. Пристосування полягає в тому, що одна із сторін намагається задовольнити всі вимоги, потреби, інтереси іншої сторони. Одна із сторін ставить свої вимоги, і інша сторона намагається повністю їх задовольнити. І як і в першій ситуації з уникненням, так і з пристосуванням, проблема не знімається, конфлікт не розв'язується, але на певний час у нас є ілюзія того, що ми, задовольняючи іншу сторону, вирішуємо цей конфлікт, да, і не провокуємо прояви конфлікту. Наступна стратегія поведінки в конфлікті – суперництво. І ця стратегія може бути протилежною до пристосування, коли одна із сторін ставить свої вимоги, враховує тільки власні інтереси, власні потреби, зважає тільки на себе і ігнорує потреби, інтереси, думки іншої сторони.
І така стратегія, вона також не вирішує проблему, вона не шукає її і не вирішує проблему. І така стратегія, вона припустима тільки у стресових ситуаціях, в ситуаціях екстремальних, коли дуже швидко потрібно приймати рішення, да, і людина намагається використати таку стратегію для того, щоб розв'язати якусь проблему, да, наприклад, яка пов'язана з якимись стихійними там явищами. В інших ситуаціях, якщо це керівник, якщо він постійно використовує суперництво, то, звичайно, що співробітники не будуть задоволені таким вирішенням конфліктів, і або ж цей керівник має таку небезпеку, що його можуть або переобрати, або просто звільнити з роботи. Далі це компроміс. Компроміс інколи неправильно визначають, а визначається він так, що у ході компромісу вирішується конфлікт шляхом взаємних поступок партнерів по спілкуванні. Коли повною мірою не задовольняються потреби жодної з сторін, але якісь виграші все-таки обидві сторони мають із цього. І наступна стратегія – це співробітництво. Ця стратегія виявляється в тому, що в ході розв'язання конфлікту виграють обидві сторони. Коли партнери шукають такий спосіб розв'язання конфлікту, коли потреби, інтереси, думки обох партнерів по спілкуванню, вони враховуються і вони виграють. Да? Тобто виграє кожна із сторін. Але от тепер поговоримо, яка із стратегій найкраща. Здавалося б, найкращою стратегією є співробітництво. Але чи можемо ми в будь-якій ситуації використовувати співробітництво? Наприклад, коли наш партнер знаходиться у роздратованому, збудженому стані, коли ця людина втомлена, коли вона хвора, має там високу температуру, погане самопочуття. Да, і в нас виникає якась проблема, яку треба вирішити, і ми кажемо, давай ми зараз сядемо з тобою і будемо це все обговорювати. Да, людина роздратована, ми можемо викликати ще більше роздратування в такій ситуації. Да, тому в цій ситуації, наприклад, краще використовувати або уникнення, да, коли ми залишаємо людину просто в спокої, або ж пристосування, якщо людина потребує якоїсь допомоги.
Да, наприклад, така ситуація. Давайте конкретну ситуацію розглянемо, в якій от можуть по-різному виявлятися одна й та сама ситуація, яку можна розв'язати різними цими стратегіями поведінки в конфліктній ситуації. Наприклад, молода сім'я, і ні чоловік, ні дружина не хочуть займатися домашнім господарством. Вони працюють, рано виходять з дому, пізно повертаються, взагалі не залишається часу для того, щоб вести домашнє господарство, думати про це. І ще немає таких сформованих навичок ведення домашнього господарства, як це вже є у зрілих сім'ях. І вони обоє не хочуть вести домашнє господарство. Стратегія уникнення. Вони прийшли додому, непорядок у квартирі, в холодильнику нема що їсти. Вони подивилися на це все, да, зробили якісь там бутерброди з чаєм і лягли спати. Да, і зранку встали і знову побігли на роботу. Це уникнення. Тут може бути, да, інша стратегія може бути така, коли, наприклад, суперництво виявляється. Коли чоловік каже дружині: так, ти одружилася, ти дружина тепер, будь ласка, займайся домашнім господарством. Я вимагаю, щоб в нас була їжа, щоб в нас було чисто, щоб був випраний і випрасуваний там одяг, щоб я рано міг встати і одягнути чистий одяг, да, і повернутися додому у чисту квартиру, і щоб було наготовлена їжа. І дружина використовує тут пристосування. Да, вона починає після роботи займатися господарством, готувати їсти, по дорозі додому заходити в супермаркет, купувати якісь продукти для приготування їжі. Тоді, коли чоловік відпочиває, там прати, прасувати і прибирати квартиру, це буде пристосування. Да, але чи надовго зусиль вистачить? І от коли не вистачає зусиль у дружини, вона може тут використати компроміс. Коли вона починає бесіду зі своїм чоловіком і каже: слухай, мені дуже важко. Давай ми якось поділимо обов'язки, хто що робить, да, для того, щоб в нас було чисто в квартирі, щоб було наготовлена їжа, чистий одяг. Тому ми маємо поділити ці обов'язки. Давай ти будеш там ходити в магазин, купувати продукти, там прибирати в своїй кімнаті, да, я буду готувати їсти, прасувати і прати одяг, наприклад. Да, це буде компроміс. Жоден з них не хоче вести господарство і не хоче цього робити. Але вони беруть на себе певні функції для того, щоб забезпечити функціонування своєї сім'ї. І наступний спосіб розв'язання, який може використати сім'я, це співробітництво. А в чому тут співробітництво буде полягати? А в тому, да, щоб виграли обоє, щоб обоє не вели господарство. Тоді, якщо в них є гроші, вони можуть платити комусь, якійсь людині, яка буде вести господарство. Да? Але для цього потрібні гроші. І якщо, наприклад, молода сім'я не має цих коштів, тоді вона не зможе використати стратегію співробітництва, так, тому що абсолютно неможливо, тому що не вистачає їм грошей на те, щоб жити. І тому тут стратегія ця взагалі не може бути використана. Тоді або компроміс, або пристосування, або уникнення. Ну, якщо так банально підійти до того, як проявляються ці стратегії на такому дуже примітивному прикладі. Наприклад, ви із вашим чоловіком хочете яблуко. І ви виходите обидва на кухню, не змовляючись про це, просто кожен виходить і хоче взяти яблуко. І там одне яблуко лежить на тарільці. І уникнення. Ви бачите, що ваш чоловік бере яблуко, от, і ви розвертаєтесь, йдете в іншу кімнату. Нічого йому не кажете, просто пішли та й все, яблуко вже захопили, вже немає більше. Пристосування полягає в тому, що ми, наприклад, беремо яблуко, а чоловік каже: ой, я теж хотів так яблуко зараз щось поїсти. А ви кажете: ой, я буду щаслива, якщо ти з'їси це яблуко, мені навіть буде приємніше, якщо ти з'їси це яблуко. І віддаєте яблуко чоловікові. Компроміс полягає в тому, що ми ділимо яблуко навпіл. Кожен з нас хотів ціле яблуко. Але в ході компромісу ми бачимо те, що у нас одне яблуко, і ми одержуємо тільки половину, але все рівно щось одержуємо. Співробітництво в чому полягає? В тому, що ми виходимо на кухню, є одне яблуко, і ми кажемо чоловікові: слухай, нам, в принципі, купити яблук треба, щоб у нас були, а давай ми сходимо зараз в супермаркет і купимо яблук. Да, там купимо 5 кілограм яблук, щоб у нас були. І це співробітництво, тому що виграють обидва, обидва одержують не тільки одне яблуко, да, а можуть одержати й більше яблук. Це такий примітивний спосіб демонстрування тих стратегій поведінки в конфліктній ситуації, про які ми з вами говорили. Конфлікт може бути пов'язаний також із, наприклад, на виробництві з неправильним розподілом функцій і неправильним матеріальним стимулюванням. Коли людина, яка більше працює, вона одержує менше, ніж той, хто працює менше. Так може відбуватися в якихось приватних організаціях. І, звичайно, що якщо не розв'язується конфлікт, якщо звільняються люди, просто, да, і приходить інша людина на те саме місце, і це буде знову потенційно викликати конфлікт.
Ми поговорили з вами про конфлікт, про його суть і про способи розв'язання конфліктних ситуацій. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.